Чим ви пишаєтесь в своїй роботі найбільше?
Що я роблю смачну ковбасу.
Ще через те, що я стою на кліпсаторі, при тому, що я дуже боялась там стояти, то такий стрес був. Але я тим тішуся.
Пишаюся, що коли приходять покупці, купляють нашу ковбасу і хвалять, оце саме більше.
Що порадити новачку в перший тиждень роботи?
Бути уважним.
Щоб не зразу не розчаровувався, як люди приходять, зразу подивилися. Звичайно, тяжко, тяжко, бо тому що ми постійно в холодильнику.
Не робити поспішних виводів, бо завжди те, що побачиш, не завжди явне.
Ти не слухаєш, і ти просто-напросто на кожному кроці своєму робиш помилки. А так, коли ти уважно слухаєш, більш-менш запам'ятовуєш, нехай ти перепитаєш 10 разів, але ти, щоб воно в тебе засвоїлось.
Чи мріяли ви колись перейти на іншу посаду в компанії?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Так.
Поки що такої мрії аж нема, мені і так добре.
Ні, мені ліпше з колективами, з людьми, якими мене, ну, типу, з якими я знаходжу спільну мову.
Ну, типу, може, в майбутньому, так. Ну, спеціальність дозволяє, можна прийти на вищий.